Слава Господу за те, що Господь любить нас кожного, знає кожного, і Його любов влилась в серця наші Духом Святим. Хай Господь нас благословить перебувати в цьому. Я бажаю читати Слово Господнє, послання апостола Павла до Єфесян, 4 розділ, 25 вірш. Єфесян, 4 розділ, 25 вірш. Тому-то неправду відкинувши, говоріть кожен правду до свого ближнього, бо ми члени один для одного. Гнівайтесь та не грішіть, сонце нехай не заходить у вашому гніві. І місця дияволові не давайте. Хто крав, нехай більше не краде, а краще нехай працює та чинить руками своїми добро, щоб мати подати нужденному. Нехай жодне слово гниле не виходить із уст ваших, але тільки таке, що добре на потрібне збудування, щоб воно подало благодать тим, хто чує. І не засмучуйте Духа Святого Божого, яким ви запечатані на день викупу. Усяке подратування і гнів, і лютість, і крик, і лайка нехай буде взято від вас разом із усілякою злобою. А ви один до одного будьте ласкаві, милостиві, прощаючи один одному, як і Бог через Христа простив нас. Амінь. Слава Богові за це, що ми є в домі Його. Господь нас навчає, направляє нас на свою дорогу. І роздумував, молився, про що говорити. Сьогодні Бог поклав на серце це місце, і воно є досить таке актуальне і потрібне. Я вірю, що для кожного з нас, на збудування, щоб ми розуміли те, що ми робимо, що ми говоримо, настільки воно велику вагу має в нашому житті, про ті наслідки, про все те, що воно приносить нам, чи благословіння, чи щось зле в наше життя. І я з цього місця буду говорити з позиції не людини, яка все зробила правильно, все абсолютно і досконала, і ні в чому не помиляюся, і маю якесь право на когось показати пальцем, засудити когось, сказати, чому ти так зробив, чому ти вчинив. Але з позиції тієї людини, про яку апостол Яків каже в 3 розділі, бо ми багато всі помиляємось, коли ми не помиляємось в слові, то це муж досконалий, спроможний приборкувати і усе тіло. І ще більше, ще важче, можна сказати, місце для тих, хто виходить сюди проповідувати, і ми повинні усвідомлювати це, що ми стоїмо перед Господом. Перший вірш каже: небагато ставайте, браття мої, учителями, знавши, що більший осуд приймемо. І хай Господь нам допоможе кожному, щоб ми не вважали себе досконалими, абсолютно, що ми щось все правильно зробили, але ми всі маємо потребу, нужду в тому, щоб Господь нам у цьому допомагав, щоб ми вдосконалювались і перетворювались в образ Ісуса Христа. Крок за кроком, крок за кроком кожен із нас, ми маємо потребу в цьому, щоб Господь нам допомагав, і що ми особисто кожен маємо прикладати зусилля для того, щоб хотіти, і не тільки хотіти, але й ставати і робити те, що нам говорить Писання. І саме це місце, воно говорить про те, що про речі, які ми чинячи, ми засмучуємо Духа Святого. І це також дуже важливий момент. І ми повинні розуміти, що так, Духа Святого можна засмутити нашими діями, нашими словами, нашими вчинками, але Духа Святого неможливо обманути. Оце ми повинні дуже чітко вияснити для себе і величезну, величезну небезпеку, якщо ми будемо думати так і пробувати якось обманути. Ми знаємо історію про <coughs> Ананію і Сапфіру з книги «Дії святих апостолів», як вони продали свої маєтки і утаїли ціну. Це були їхні гроші, це були їхні маєтки, і вони мали повне право розпорядитися ними так, як вони би вважали за потрібне. Але вони з певних причин, вони, напевно, чи хотіли собі якусь похвалу заробити, можливо, що всі так роблять, і давайте і ми так зробимо, чи з інших мотивів ми не знаємо, але вони це зробили, і вони принесли до апостолів частину грошей і сказали, коли апостол Петро запитав, за цю суму ви продали, а вони сказали так. А то була неправда, і ми знаємо, які важкі наслідки, якби для них сталося, що вони там і померли. Якщо би Господь так, можна сказати, жорстко чи жорстоко би поводився з усіма, то, певно, що, не знаю, половину світу би, певно, вже не було в живих, може, не знаю, але це дійсно дуже серйозно, і те, що ми говоримо і перед Господом, і одне перед одним, воно все має вагу і велику вагу, тому що з цього всього або будується щось, будуються наші стосунки з Господом найперше, стосунки з нашими ближніми, стосунки в сім'ї, стосунки із людьми, яких ми не знаємо. Практично тут каже, говоріть правду до свого ближнього, а хіба ж до якогось дальнього, до людей, які ми, можливо, вперше побачили, чи ми маємо право, аби ми говорили якусь їм неправду. Ми, звісно, розуміємо, що ні. І Писання каже, що всяка неправда – то є гріх. І не тільки цим, що я тут прочитав у цьому місці до Ефесян, ми можемо засмутити Духа Святого, але з усім тим, що ми робимо не по волі Божій, що ми чинимо не по волі Божій, ми засмучуємо Його, тому що ми є у заповіті з нашим Господом, Господь нам дав Духа Святого, і коли ми щось робимо не так, робимо якийсь непотріб, абсолютно любий якийсь гріх, чи то свідомо, чи десь, можливо, несвідомо, і в тому також є різниця, чи ми цілеспрямовано щось чинимо, чи так сталося десь спонтанно, просто вилетіло з язика якось, і воно так воно ми вчинили, зробили, але ми засмучуємо Духа Святого. І Вікіпедія дає таке визначення про обман і говорить, що це застаріле слово лжа, умисне або неумисне ведення обману, твердження, що не є істинним. Цілком очевидно, що брехнею слід вважати будь-яке висловлювання, що не відповідає реальності, але з однією важливою обмовкою. Мовцеві добре відомо, якою є реальність насправді, але він навмисно її спотворює з метою ввести співрозмовника в оману. Фактично брехнею можна назвати й напівправду, коли мовець знає досить багато, але розкриває лише ту частину відомого, що йому вигідна або принаймні безпечна, а не настільки приємні і зручні факти просто замовчує, немов би їх немає зовсім. Тобто приховування правди теж обман. Коли ж людина говорить неправду, але вірить, що це правда, то не можна сказати, що людина обманює. І тоді, коли людина щиро в щось вірить, що це воно так, то не можна звинуватити людину, що вона обманула, тому що вона свято вірить у те, що вона каже правду. Але, можливо, її також в чомусь обманули, і вона в це повірила, і думає, що це правильно. І це все, <clears throat> воно разом із тим гнівом, що в нас буває, виливається, або ж гнилі слова виходять із наших уст. І я зауважив по собі, по житті, так що з якими людьми ти часто спілкуєшся, от, що начебто буває, що от не поруч говорять якісь слова, такі анекдоти, якісь грязні, то все, і ти відбиваєшся, говориш, що це гріх, це неправда, але якщо це дуже часто повторяється, ти це чуєш, воно начебто якось прилипає тобі в розум, і наче буває, що ти сам дивуєшся, звідки воно у тебе в розумі, Ти не хочеш цього, ти є дитина Божа, ти не хочеш обманювати, ти не хочеш гніватись, але воно часом стається і це все виливається. Але сама небезпека в тому, що ми часто буває, що запускаємо це в свій розум, в своє серце, ці речі, і тоді вони мають ту рушійну силу і <clears throat> дуже часто оволодівають нами, і ми просто живемо в такий спосіб і думаємо, що то є нормально. І тоді трапляється те, що Писання каже, і не давайте місце дияволові. Тоді, коли ми йдемо на поводу любого гріха, не тільки те, що я тут прочитав, любого гріха, то і тоді ми даємо місце дияволу, і він просто в будь-який момент може нас смикнути за щось, саме в тому, чому саме є проблема у нас, він просто смикає. І дуже часто ми в чомусь падаємо. І тому Ісус Христос сказав, що князь віку цього приходить і в мені нічого не находить. Тому що Він був Син Божий, Він був подібний нам, але в ньому не було гріха, у ньому не було ні тих гнилі слів, ні того всього, ні обману і інших, інших речей. Хоча ми бачимо, що Ісус гнівався, да, в храмі, і хтось зауважив дуже вдало і сказав, що Ісус Христос гнівався за працю Божу, за храм Божий, що там Він занечищений. Але коли це стосувалося Його самого особисто, коли Його повели на катування, повели на хрест, то Він мовчав, як ягня, Він навіть перед Пілатом не виправдовувався. Тому що якщо б він заговорив в тій силі, будучи Богом, то той Пілат просто би сталося те саме, що Ананія і Сапфіра сталося з ними. Відчувши на собі силу Божу, міць Божу, але він в моментах, коли це стосувалося його особисто, знаємо, як його хотіли вкаменувати, і він просто десь поміж людьми вийшов, сховався і пішов, тому що ще не настав час його. І <clears throat> я дослідив декілька, можливо, десь десяток перекладів, які говорять за 26-й вірш. Тут Огієнко переклав «гнівайтесь та не грішіть», начебто дозволено би гніватись, але дуже-дуже багато перекладів, і російські, і переклад Гижі, і інші переклади, перекладається саме слово «гніваючись». Тобто, якщо ти впав уже в це, ти розгнівався, то не гріши, не йди далі, а зупинися. А саме в цьому перекладі інших здавалося, щоби дозволено, і начебто ми собі могли собі якесь виправдання знайти. От пише «гнівайтесь», значить десь дозволено. А де та міра просто, що якщо я розгнівався, а я не піду далі, а я не скажу те, а я не зроблю оте, і наслідки того, що ми дали дияволу місце, чи то через обман, чи то через гнів, чи якісь інші гріхи, через що-небудь ми дали йому місце, то воно завжди має ту по-російськи разрушительне действие, да, воно має силу розламати все і розрушувати. Так само і від того всього у наших стосунках, чи то в сім'ї, чи то на роботі, чи в суспільстві, чи в церкві, абсолютно будь-де, оці всі речі, вони підривають довіру одне одного, вони заплутують людей, вони вже якось воно так уже дивишся з підозрою на ту людину якось і не знаєш, чи вона правду говорить, чи ні. І це є дуже важливо, щоб ми робили саме те, що говорить нам Писання, щоб ми говорили правду один одному. І це є настільки актуально, тому що і пішовши на поводу любого гріха і віддавшись йому, якщо ми не зупиняємося вчасно, пішовши на поводу, то ми можемо зайти дуже далеко. Ми можемо дійти навіть до того, щоб робити якийсь гріх з ненаситістю і підпасти вплив демонічних сил, підпасти під те, звідки вийти дуже важко. Але можливо, тому що кров Ісуса Христа прощає, омиває від всякого гріха. І з любої ситуації вихід є. Завжди вихід є при помочі Господа нашого Ісуса Христа. І саме те говорить і апостол Яків, я хочу ще прочитати це місце <clears throat> про те, що він говорить, що так само язик малий член, але хвалиться вельми, ось маленький вогонь, а запалює величезного, величезного ліса. Язик то огонь, як світ неправості, поставлений між нашими членами, язик сквернить усе тіло, запалює круг життя і сам запалюється від гієни. Бо всяка природа звірів, пташок, гадів, морських потвор приборкується, і приборкана буде людською природою, але ніхто не може з людей язика вгамувати, він зло безупинне, він повний отрути смертельної. Ним ми благословляємо Бога й Отця, і ним проклинаємо людей, що створені на Божу подобу. І з тих самих уст виходить благословення і прокляття. Не повинно, брати мої, щоб так це було. Хіба з одного отвору виходить вода солодка й гірка? Хіба може, брати мої, фігове дерево родити оливки або виноград фіги? Солодка вода не тече з солонця. Це говорить апостол Яків, і це дійсно є це боротьба. Я думаю, що ніхто не насмілиться підняти руку і сказати, що я завжди все правильно вчинив, і я в цьому не винен, тому що Чогось це от всіх людей воно буває. Оцей язик, він такий малесенький, але так багато робить всякого того, що воно є недобре. І <clears throat> багато моментів, коли саме від нас залежить те, що ми робимо і які ми висновки робимо з того чи іншої ситуації, і це повинно нами керувати до того, щоб ми серйозно відносились до цього і аналізували свої поступки, свої слова, свої вислови, свої дії, тому що це все має значення. Через це ми або даємо місце дияволу і засмучуємо Духа Святого, або ж, вигравши битву, ми залишаємось вірними Богові. І тоді, коли ми стоїмо в правді Божій, тоді Господь стоїть за нас. Коли ми поступаємо по Слову Його, тоді Господь стоїть за нас. І я хочу розказати про випадок життя. Це для мене настільки було реально, от, що Господь постояв за мене, за те, що і тому, що я поступив по правді Його. Це було, може, років 15, я не пригадую точно. У мене така грузова машина була відкрита, і мене попросили відвезти вантаж в село Мамалигу, в сторону молдавського кордону. Я відвіз вантаж, а звідти попросили загрузити тонну гіпсу і привезти сюди в Сучеве, біля Глибокі. І машина була відкрита, нічого не передвіщало, ні дощу, ні крапельки, ясна погода, дуже таке сонечко гарне. Машина відкрита, розуміємо, якщо піде дощ, то з тим гіпсом що мені робити? Я за нього заплатив свої кошти і мав його довести. Але перед цим ситуація була, що людина, яка відпускала мені цей гіпс, вона помилилася і досить на гарну суму. І я ще був з одним братом, і начебто прийшла думка, а що робити? А приховати може, та хто-то замітить, хто-то буде знати. І кажу йому: брате, Господь все знає, давай підемо віднесемо їм гроші назад. Ми віднесли, підійшли там до касира, віднесли гроші, кажу, ти помилився. Ой, вибачте, те все, ми сказали, знаєте, по-людськи, хоч би там колу якусь поклав нам за нашу чесність, знаєте. Нічого, він промовчав, нічого нам навіть не подякував за те, що йому вернули ці кошти, якби так, <coughs> по-людськи, да? І знаєте, я сів на машину і поїхав ще, у Боянах зупинився, постригся, нікуди не спішив, гарна погода, прекрасна, доїжджаю до Chernivtsi, а то такі хмари сунуть, темні, чорні. Знаєте, а мені ставало <laughs> вже трішечки страшно, бо я розумів, якщо лине дощ, то з того гіпсу нічого не буде в бумажних мішках, і просто я його викинув. Я не пам'ятаю суму, але те все я, хто мені то поверне? Людина скаже, що ти мені привіз, вибачай. І знаєте, я їхав всю дорогу і молився тими словами: Господи, я поступив по Твоїй правді. Я поступив по Твоїй правді.
Я поступив справедливо, а тепер ти постій за мене. Я ж не можу хмару зупинити, я не можу дощ зупинити, абсолютно не можу. І от свідчу перед Господом, я тільки заїхав у Сучевани, і така хмара, і там на фірмі, де вікна роблять, там вони відкрили бокс, я зразу з ходу залетів, і вони навіть не успіли, це не то, що хвилина, дві, вони просто ще не успіли ворота закрити за мною, як просто з відра, просто сипануло, от так як з відра пішов дощ. <coughs> І навіть я їм сказав, вони не віруючі, кажу, бачите, кажу, є Бог на світі, кажу, от ця ситуація їм розказав коротенько, кажу, є Господь на світі. І знаєте, і настільки це було і мені приємно, і серце було свобідно, що я не обманув, не згрішив. І мені приємно, що і моя кишеня також не постраждала, так? Тому що я поступив по правді Божій, я поступив чесно, і Господь благословив. І це не завжди так, знаєте, похвалитися, не хвалюся тим, я хвалюся Господом, то, що Господь робить. Інші ситуації були інші, що десь нечесно поступив, щось там, наприклад, відвіз вантаж, так було, я колись розказував цей випадок, і в ціну вже включив доставку на дорогу, там ті 300 гривень, а чоловік потім мені знов дає за доставку, і я промовчав і взяв ті гроші, 300 гривень, а в душі то шкребе, що неправильно, нечесно поступив, ну якось, ну що вже буду вертатися, буду йому віддавати. І на другий день мене рівно на 300 гривень також обманули. Я зрозумів, що Господь і це знає, Господь і над цим чатує. Господь все бачить, абсолютно всі <clears throat> наші вчинки, чи ми щось робимо добре, приємне для Господа, приємне одне для одного, як пише, що ми були ласкаві, милостиві, щоб ми прощали одне одного, чи то ми робимо зле. Господь все бачить абсолютно. І немає нічого того, що ми би думали, що ми би якось приховали, і Господь не знає, і Він того не виявить. Абсолютно все є у владі Господа, абсолютно все Він знає. І закон сіяння жатви, він говорить про те, що що ми посіємо, те ми будемо і жати. І це настільки серйозно, це, знаєте, сказати би, що потрібно самому десь добре обпектися, можливо, часом, щоб порозуміти, що так чинити не можна. Не тільки тому, що в чомусь постраждаємо, а саме в тому, що ми засмутимо Духа Святого. Оце повинно бути саме тією пересторогою, заради чого ми повинні берегтися від того всього злого, не тільки від обману, від гніву, від роздратування, лютості чи якоїсь, абсолютно всякий гріх, що ми чинимо, Він засмучує Духа Святого, яким ми запечатані на день викупу. І хай Господь нам допоможе кожному, щоб ми, прощаючи один одного ті переступи, ті моменти, коли ми подратувалися, накричали, обманули, щось зробили не так в стосунках між нами, для того, щоб відновити стосунки з Богом, ми повинні просити прощення. Для того, щоб у нас відновилися стосунки одне з одним, чи то з чужими, чи то з рідними, чи то в сім'ї, ми повинні просити прощення. І тоді приходить Боже прощення, тому що ми є діти Божі, і Господь чатує над тим, щоб Його Слово виконалося. І Господь буде і нас прощати, і нам буде допомагати прощати одне одного. І від цього ми тільки виграємо. Від цього наше серце буде свобідне, наше серце не буде зайняте тими речами, які засмучують Духа Святого, тими речами, які ламають стосунки між нами, між Богом. А ми будемо більше і більше преображатися в образ Христів. І в цьому саме є Його воля. І це освячення, яке продовжується на протязі всього нашого життя, воно буде продовжуватись, але в цьому ми повинні мати активну участь. Господь не буде робити тих справ, саме те, що ми повинні робити. І 28 вірш каже, хто крав, більше не кради, хто обманював, більше не обманював, хто дратувався, більше не дратуйся. Звісно, легко сказати, так? Словами це легко сказати. На ділі це набагато важче, але Господь у тому нам є в поміч, тому що у цьому є Його воля, щоб ми чинили саме так. І скажу ще одну думку, яку мені один брат сказав також, і він каже, Господь не буде звільняти від нас від тих гріхів, які ми любимо. Він каже, це не моя думка, десь її почув. Я десь на молитовному казав, але хочу повторитись, бо вважаю, що вона дуже-дуже дуже важлива. Господь не буде нас звільняти від тих гріхів, від того, що ми робимо не так, якщо ми це любимо, якщо нам миле. От ми любимо жити в тому, і це не повинно так бути, бо ми діти Божі. Але буває, що впадаємо в щось таке, і в тому якось живемо, іначе хочемо вийти, іначе не хочемо і не можемо. І якщо ми не будемо прикладати зусилля, але тим більше, що ми це любимо робити, і тоді Бог просто, Він як тебе заставить це зробити, якщо ти того не хочеш. Але ми повинні все те, що не подобається Господу, воно повинно і нам не подобатись. І тоді Господь нас буде благословляти, Господь буде допомагати, Господь буде очищати посредством крові своєї, яка пролита на хресті Голгофи. Самі ми не зможемо звільнитись від того всього, але з Його поміччю, крок за кроком, Перебуваючи в молитвах, в постах перед Господом за освячення, за очищення, за Його поміч, за Його благодать спасаючу, що вона діяла в нашому житті, Господь буде діяти, буде крок за кроком нас вести, і ми будемо преображатися в образі Ісуса Христа. І тільки досконалими ми зможемо бути там у вічності, коли Господь наші смертні тіла переобразить подібно тілу Його, Ісуса Христа. І тоді не буде ні смерті, ні гріха, не буде абсолютно того, що воно зараз нас бентежить і гнітить. Хай Господь нам допоможе в тому, щоб ми були кожен особисто були уважні до того, що ми робимо, що ми говоримо, тому що воно абсолютно все має дуже-дуже велике значення. Цим ми можемо порадувати Духа Святого, коли прославляємо Його і нашими словами, і нашими ділами, нашим життям, і також можемо і Його засмутити. І хай Господь нам допоможе, щоб ми шукали правду Божу, а Він буде благословляти нас. Амінь.